Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні буде коротенький майстер-клас по ось такому візерунку з косами. Справа в тому, що він дуже сподобався моїм глядачам. Я в'язала берет і дуже багато запитів було і на цей візерунок, і на сам берет. Той берет, який я в'язала, він був для мами, я його вже відправила, тому я думала, зроблю просто пост в спільноті, фото і короткий опис, як я його в'язала. Але дуже багато прохань від дівчат, щоб я показала, тому я почала в'язати ще один і знімаю на нього такий досить детальний майстер-клас. От, але, можливо, комусь потрібен тільки візерунок, тому фрагмент з того великого майстер-класу я змонтую в окреме відео з візеруночком. Ось так він виглядає. Тут у мене пров'язаний один рапорт у висоту. Рапорт візеруночку, ось сама ця косичка, це дев'ять лицьових петель. І між лицьовими косичками можна робити будь-яку кількість виворітних петель. В мене тут шість, тобто мій рапорт це п'ятнадцять петель. У висоту рапорт вісім петель, але на початку візерунку ми в'яжемо чотири установчих ряди. Вони в'яжуться один раз, от, і потім після чотирьох рядів іде перший ряд візерунку. Я показала, як в'язати по колу, і він чудово підійде для беретів, для шапок, буде дуже-дуже гарно. Тому, хто хотів берет, то чекайте, я думаю, що в серпні я дов'яжу, змонтую, викладу повний майстер-клас, і на осінь всі собі зможуть зв'язати беретик. От, а хто, кому потрібен просто візерунок, то, будь ласка, дивіться. Схеми в мене немає, тому що тут витягнуті такі петлі. Просто пояснюю, я думаю, ви зрозумієте. Нам ще може знадобитися додаткова спиця або гачок, щоб зручніше було витягувати петлі. Отже, давайте починати. Нам треба пров'язати чотири установчих ряди, ми будемо їх в'язати лише одного разу, і відлік буде починатися вже з п'ятого ряду візерунку. Зараз в'яжемо таким чином. Я переходжу на більші спиці і в'яжу дев'ять лицьових, шість виворітніх. В'яжемо дев'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і шість виворітніх. Повторюємо до кінця ряду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі знов дев'ять лицьових, шість виворітних, дев'ять лицьових, шість виворітніх. Закінчити ми повинні виворітніми. Таким самим чином дев'ять лицьових, шість виворітних ми в'яжемо ще три ряди, всього чотири ряди. чотири установчих ряди пров'язано, тепер будемо в'язати перший ряд візеруночку. В нас є дев'ять лицьових петель. Знаходимо центральну, п'яту, ось чотири, чотири, ось вона п'ята. І під нею пров'язано чотири ряди. Під нею це перша петля, друга, третя, четверта. В четверту вставляємо спицю і витягаємо ось так таку витягнуту петлю. Одну пров'язуємо лицьовою зі спиці. Далі, другу петлю ми будемо відтягувати з тої петлі, яка йде над тою, яку ми витягнули, тобто третя. один, два, три. Петля третього ряду від нас. Ось так витягнули, одну пров'язали. Далі в другу петлю ще на один ряд вище витягнули, одну пров'язали. І в петельку, яка під п'ятою, перший ряд під п'ятою, витягнули і пров'язали. Ось у нас вийшло таких чотири витягнутих петлі і чотири лицьових. Далі п'ять лицьових пров'язуємо по візерун-, по візеруночку лицьовими. один, два, три, чотири, п'ять. Виворітні пров'язуємо виворітніми. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Повторюємо це саме до кінця ряду. Давайте ще раз. Знаходимо п'яту петлю. один, два, три, чотири, п'ять. Під п'ятою знаходимо четверту. один, два, три, чотири. Четвертий ряд під п'ятою петелькою. І витягуємо ниточку. Тут дивимося, щоб ми не перетягнули. Ось, одну лицьову пров'язали. На ряд вище вставляємо спицю і витягаємо ниточку. Лицьову пров'язали. Ще третій раз, ще на ряд вище витягнули, пров'язали і ще на один ряд вище, от сюди витягнули і Пров'язали. Далі в'яжемо п'ять лицьових, шість виворітніх. І таким чином продовжуємо до кінця ряду. Другий ряд візерунку ми будемо витягнуті петлі пров'язувати разом з наступною лицьовою. Дві разом за задні стіночки. Ось ми знаходимо це витягнута петля, після неї йде лицьова. Так, обережно розділяємо і пров'язали дві разом. У нас повинна така довга йти гарна петля, не перехрещена. І таких у нас буде чотири рази. два, три. І ось останні наші дві петелечки. чотири. Ось так виходить. Далі ми в'яжемо п'ять лицевих, шість виворітніх. Це буде другий ряд. Третій і четвертий ряд в'яжемо по візерунку. дев'ять лицьових, шість виворітніх. І зустрінемося в п'ятому ряду. П'ятий ряд візерунку будемо витягувати петлі в інший бік. В'яжемо шість лицьових петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто ми пров'язали чотири, це там, де ми витягували петлі, центральну косичку і ще одну. І от з цієї центральної п'ятої петельки ми знаходимо другий ряд, оце перший, оце другий, і будемо з нього витягувати ниточку з цієї петельки. Тут буде зручніше взяти додаткову спицю або гачок, можна взяти шкарпеткову, і переносимо на праву спицю. Одна лицьова. Тепер витягуємо петельку з третього ряду, тобто з ряду нижче. Ось тут ми витягали, ось це в нас буде третій ряд. Витягую, надягаю на спицю. Так, пров'язую одну лицьову. Знаходимо наступний ряд, який ще нижче. Так, це третій, значить, це буде четвертий ряд під нашою петелькою. І захоплюємо ниточку, витягаємо, переносимо на праву спицю, одна лицьова і остання петелька, ось вона, п'ята. Тобто вже під нею буде витягнута петля на правий бік.
Так, на камеру не дуже зручно. Ось таким чином я витягнула петлі. Далі в'яжемо все так само, повторюємо шість виворітніх. два, три, чотири, п'ять, шість. І знову будемо витягати петлі. Давайте ще раз разом пров'яжемо шість лицьових. три, чотири, п'ять, шість. І починаємо витягати петельки під п'ятою петлею. Один ряд ми пропустили, з другого ряду. Витягнули одну петлю. Одну лицьову пров'язали, рядом нижче витягуємо наступну петельку. Наділи на спицю, ще одну пров'язали, ще нижче ось ця була пров'язана, знаходимо рядочок, піднімаємо третю петельку, пров'язали лицьову і знаходимо останній ряд між витягнутими петлями, між цими і цими. Це виходить під п'яту петельку і витягаємо останню петлю. В'яжемо таким чином до кінця ряду. Шостий ряд. В цьому ряду ми знову будемо пров'язувати витягнуті петлі з лицьовими по дві разом. Починаємо ми з лицьових петель один, два, три, чотири, п'ять. п'ять петель пров'язали лицьовими. Тепер ось у нас іде лицьова, витягнута, лицьова, витягнута. Гарно їх відділяємо і пров'язую за передню стіночку дві разом. Дивіться, щоб оця перша петля не була перекручена. Якщо її, е, вона перекручена, її можна розгорнути на спиці. Так, ось друга, третя і четверта. Я пров'язую за передні стіночки, так як я в'яжу лицьові петлі. Далі в'яжемо шість виворітних і повторюємо знов рапорт. Таким чином в'яжемо до кінця ряду. Давайте ще один рапорт з вами пров'яжу. п'ять лицьових, І тепер дві разом за передні стіночки лицьовою. Ось таким чином. Чотири рази повторюю другий раз, третій і четвертий. В'яжемо так до кінця ряду. Сьомий та восьмий ряд в'яжемо за візерунком, шість виворітніх, дев'ять лицьових. І потім у нас ось в цій косичці утворюються петлі, з яких ми ще не витягували. Ось це перший ряд, другий, ще від сьомого і від восьмого. Тобто буде чотири петельки, і після восьмого ряду повторюємо знову так, як ми в'язали перший ряд. Ось і весь візерунок. От такий досить простий у виконанні, але оригінальний і красивий візеруночок. Я хочу вам нагадати, що це відео в рамках спільного проєкту візерунки крапка ю а. І переглянувши моє відео, переходьте, будь ласка, за хештегом, дивіться інші корисні відео, майстер-класи. Ви знайдете багато натхнення, багато корисної інформації українською мовою. Не забувайте підтримувати наших майстринь вподобайками, коментарями, підписуйтесь на україномовні канали, це допомагає просувати контент українською мовою на Ютубі. І коли ви будете в пошуку шукати відео, то більша ймовірність, що вам випаде відео саме українською мовою. До нових зустрічей на каналі. Па-па!